Доброго дня, шановне панство, ми з України. двадцять перше грудня. Е, не можли, не могли, не могли ми там два дні підійти до цієї кукурузи, проблеми були там, машину красили, щоб було чим вивозити. Е, отже, е, розпочали операцію порятунку кукурузи. Реанімірувати будемо. Зараз, скільки можливо, тут є ось у нас трохи відстані, там тонн на сорок. Дориємося отуди до очага. Розберемося, чи це закладка була сирої кукурузи з уборки комбайна, чи все-таки мишки отам проїли уплотнителі, боковий, штормовий боковий вітер завіяв сніг. Ми її рік назад отам все повністю знімали, всі листи, уплотнення накладали, але миші, блядь, роблять своє діло. Що з ними робити, непонятно. І я теж накладаємо. Так, ну хорошо, зараз трохи вже тоді пізніше ще щось знімемо. Так, отже, трошечки ось пробили отакий путь, отам загорнули все. Зараз ще пару ковшів кинемо і почнеться очаг у цій фігні. Ну, тобто до цього тут проблем ніде ніяких не було. Все, кукуруза обсипається отак хорошо. Зараз будемо запускати он сушку. Загрузку, сушку. Ну, коротше, зараз трошечки просушимо, вивеземо. Та й що вона, Сань? Угу. Бля, думали на весну перенести, прийдеться раніше трохи сушити, да?
F чотири ти нажав, програму посмотрела.
Прийомний, там же все у нас відкрито, все хорошо, да? Вентилятор поки не пусто. Пилеулавливатель, да? Так, ну все, почалося. Так, знову включаюся останній раз. Так, ну що, завершили ми операцію по спасінню кукурузи. Та так, не спасіння, а е, по факту вивезено було десь, ну, викинули ми, тобто, як дорилися усюди до цього місця, де отут кукуруза була запрівша, звідти погрузчиком на гору подали ковш, там в ковш скинули проросше гниле, там, ну, вивезли в межах там ковша, повний ковш з горою, там був, ну, може, триста-чотириста кілограм, воно оце прогнивше, Проросше, попрівше, коротше, воно легке, ну, тобто ковш вивезли фактично. Якби то, звісно, зерно, може б важче було. Е, тобто, по факту, під низом воно трошки було ще зігрівшого, таке трошки там процес дихання йшов. Е, воно просушилося, вивезли ми на елеватор. На двох машинах на елеваторі поставили там завищений відсоток по сорові. Ну, можливо, через те, що там деяка зернина мова попала, те, що проросше було, ну, не могли ж ми його все там до зернини визбирати. Ну, а фактично, то ото так, викинулось там кілограм, ну, може, з, там, з втратами, ну, от сили там чотириста кілограм, не більше. Е, по факту, що трапилося? Трапилося оце, то есть, ну, вроді би ж косиш комбайні, монітор стоїть, там показує вологу, все, ти це все діло моніториш. Е, по факту проблема була того, та як я розказував, отам по цьому сломаному конькові, тобто отам дуже проблем нема. Великий угол, і коли боковий вітер не так завіває його. Тут і центральний козирьок, е, схил більший, і в принципі по центру должно сипатися більше, але туди мишам важче добратися. Тобто ми в тому році знімали повністю весь коньок, укладали мінвату, різали полосами, прижимали. Там середина, виходить, плотненько, гризунам туди важче добратися, а отут у них трошки краща обстановка. За два роки вони <clears throat> знайшли ми два міста, ото ось отут, отут ось, і отам ще в одному місці, там теж вони вигризли, витягли ту мінвату, і фактично, виходить, коли штормовий боковий вітер із снігом, воно завівало, і оцей сніжок отут ось, о, той, осів. І воно як на дворі підмерзне, ми ось з погрузчика, драбина є довга, підставимо, закриємо це все діло, як з ними боротися, не зрозуміло з цими мишами, чи будемо думати, може, якимось довговічним способом закрити ці щілини. Ну, а так, по факту, так вийшло, що кілограм чотириста викинулось, на декількох машинах там дзвонять, кажуть, у вас там і підпрівше десь трошки зерно, десь з запахом. Ну, <clears throat> дві машини трошечки пішли з підвищеним сором, там піввідсотка і відсоток. Так, в принципі, все вивезло. Трошки ще вивезла, вивезли ми зерна для оборотки в господарстві, бо треба і насіння закупляти посівне на наступний рік. Можливо, там гербіциди, щось там, ну і все, що опять гроші, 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 зарплати, все скрізь нужні гроші, тобто трошечки більше, чим потрібно, вивезли, чим планували, скажімо так. Ну, а так, в принципі, все. Всім добра, миру нам, все буде Україна.